Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку, спонсорувати. У нас зараз основна частина блогерів намагається всіляко применшити значення падіння Вугледару для України і української нації. Ну, там от, ну, поширюються такі там тези, типу «русские пацаны погибли за руины». Так. Сражались и захватили руины Вугледару. Ні. Вони захопили не руїни, вони захопили українську землю, завоювали її, українську землю. Так, окупували її. Так само, як перед тим те саме говорили про Авдіївку, що вони захопили руїни. Так. Перед тим говорили про Бахмут, що захопили руїни, і воно нікому не потрібне. Так. Вони просто невідомо за що загинули, невідомо за що так, воювали. Тобто теза така: московити руї... <laughs> так, воювали, гинули за руїни. Ні. Вони захоплюють українську землю. Вони йдуть все далі, і далі, і далі. І е, якщо е, захищати, військові знають, легше, ніж наступати, то колись нам, не знаю коли, але все одно колись нам прийдеться повертати цю свою землю назад. Так. До міжнародно, в крайньому разі, визнаних кордонів. Я вже не кажу там про щось далі, про етнічні межі української території. Я кажу про е, міжнародно визнані міжнародним правом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так. І підтверджені це все Будапештським, підтверджено все це Будапештським меморандумом. Так, прийдеться їх відвоювати. Тому що е, політичного вирішення цього питання не існує. Так, не існує. Існує тільки вирішення на полі бою. І ці руїни Чи вони на той час вже не будуть руїнами, тому що московити захочуть показати на весь світ, що вони не просто зруйнували це місто, а вони його відновили, відбудували. Так. Наприклад, що вони зараз намагаються робити в Маріуполі. Ну, це для дурних, звичайно, але ну, це відбувається. Ми мовчимо, але це відбувається у реальному житті. Так. Отже, нам прийдеться, вже вони будуть е, так, е, оборонять, а ми будемо ці руїни захоплювати, так, повертати їх, відвоювати, так, свою територію. А це набагато важче, ніж, е, скажімо так, її обороняти. Гине набагато більше людей. Тому е, отак відноситься несерйозно до цього. Я не знаю, чиї це подачі, чи це нерозуміння блогерів наших про те, що так, ми віддали московитам не просто руїни, а ми віддали наше місто, так, ми віддали нашу територію, ми віддали нашу українську землю. Так, тому що Донбас – це українська земля. Так, і про це і топоніміка говорить, тобто географічні назви. Наприклад, якщо в московитів географічні назви говорять про це, що це угрофінська земля, так, Калуга, Кострома, Вологда, Москва, Тверь, Тула і так далі. Так, це все угрофінські назви. То у нас, дивіться, Краматорськ, крам на торці. Що таке крам? Це, говорить по-русски, мелочний товар. Так, а по-українському це крам. Крам на торці, значить, тут існував ярмарок. Так, або Харцизьк. Так, теж таке чудове місто на Донбасі. Московити не знають, що таке Харцизяка, Харциз. Це розбійник. Місто розбійників, вони б його давно вже перейменували, але ж вони не знають, що воно таке. Так, тому що це українські міста давні. Українські, не московські. І назви в них українські, не угрофінські. А ми так якось несерйозно ставимося до того, що це наша земля, а не руїни чергового українського міста.